Вітаю вас в ефірі телеканалу «Ритм». Триває марафон «Українська звитяга» і наступний наш гість Микола Капінос, підполковник та командир батальйону. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Миколо, ще одним, можна вже так сказати, новим святом, який святкується саме сьогодні, 14 жовтня, це День захисника вітчизни. На вашу думку, це добре, що перенесли це свято, чи потрібно було залишити так, як було?
Ви сказали, що це нове свято. От, хочу нагадати, що це свято абсолютно не нове. Це свято, якщо брати історично, це свято наших козаків. Цей день був святом воїнів УПА, і тому цілком логічно, що цей день став Днем захисника України, згідно указу президента. Звичайно, тут не може бути ніяких інших думок, ніж те, що сталося. Тобто все стало на свої місця. День захисника України повинен саме святкуватись на Покрову.
Угу. А тепер давайте поговоримо більше про вас, так? От чому саме ви стали військовим? Я так розумію, це скільки років вже от як?
Ну, це давня історія. У мене батько був військовий. Після закінчення школи я поступив до Одеського інституту сухопутних військ. Ну, далі навчання, далі служба на офіцерських посадах. От. Ну, мрія дитинства стати військовим. Всі в дитинстві хлопчики, я думаю, мріють стати військовими. Ну, дехто цю мрію, скажімо так, впроваджує в життя. Ну, я один з тих небагатьох, хто цю мрію в життя, скажімо так, впровадив.
Тобто ви з дитинства мріяли бути військовим?
Ну, звичайно, як і всі, так. Да.
Угу. Зрозуміло. А як потрапили саме в АТО на схід України?
Ну, історія зрозуміла. Після початку агресії Росії я був мобілізований, тому що на той час я був в статусі військового пенсіонера. З початком агресії Росії мене було мобілізовано і призначено заступником командира батальйону «Горинь», нашого батальйону.
Угу.
Ну, пізніше всім відома історія 51-ї бригади, коли перші такі серйозні втрати ця бригада понесла в цій війні. Це взагалі були, ну, в цій війні перший реальний бій, в якому ми понесли такі серйозні втрати. Ну, після цього мене було призначено командиром батальйону 51-ї бригаді. Власно кажучи, цей батальйон я прийняв на широкому лані на полігоні. І вже в червні місяці минулого року на чолі цього батальйону я був в зону АТО. Спочатку в Маріуполь, ну а потім довелося побувати в різних місцях Донецької області. Ну, власне кажучи, така історія.
Угу. А що вам найбільше запам'яталося от вже під час того, коли ви були там? Можливо, що найбільше вразило, що найстрашніше було для вас?
Я хочу сказати, сліди війни мені доводилось бачити раніше. В 2004 році я виконував завдання в Республіці Ірак. Сліди війни було видно, бачив зруйновані будинки, бачив поранених дітей, знову ж таки, от, зруйновану інфраструктуру. От. І найстрашніше от на цій війні, на Донбасі, було відчувати те, що це відбувається на твоїй землі. Тому що там, коли ми були, ну, зрозуміло, ми розуміли, що рано чи пізно ми повернемось додому, в нашу країну, де немає війни, і ми вважали, що її ніколи не буде. А от коли це відбувається на твоїй землі, це дуже, це дуже гнітюче і дуже боляче, що це відбувається саме на твоїй землі.
Мгм. Але знову ж таки це піднімає, мені здається, ще якийсь патріотизм більше, так? Тому що ти захищаєш свою землю, ти не чужу захищаєш, а все-таки свою землю. І, можливо, це якось більш налаштовує тих же ж солдатів на перемогу.
Ну да, ви запитали про те, що було найстрашніше, це да, відчуття того, що це от наша земля і таке коїться у нас.
Мгм. Мгм.
От, але звичайно, що у кожного військового, у кожного громадянина, який вважає себе громадянином держави, звичайно, що прокидається якась свого роду навіть злість на те, що ось ми жили, нікого не чіпали, абсолютно не зазіхали ні на які чужі території, абсолютно жили миролюбно, і хтось посмів, ну, прийти на нашу землю.
Територію. Мгм.
Ну, звичайно, що це спонукає до боротьби. Це у всіх нормальних, я вважаю, людей таке відчуття повинно бути.
Мгм. Ви як людина з передової, так? От вже не один, не перший день, скажімо так, вже досить тривалий, де нібито перемир'я. Насправді воно так і є, чи все ж таки ми ж чуємо і в новинах, що там стріляли, там стріляли, тобто ми вроді би вже і відвели свою техніку, а толку як такого?
Ну, з початку вересня дійсно на основі політичних угод, яке наше керівництво держави заключило там в ході різноманітних переговорів, з початку вересня наступило дійсно перемир'я. Якщо влітку про перемир'я було говорити годі, тому що, ну, реально велися ще певні бойові дії з застосуванням танків, артилерії, то з початку вересня дійсно перемир'я, можна сказати, таке от воно вже стабільне. От. Обидві сторони його вважаю, що зараз в цілому дотримуються, хоча провокації з їхньої сторони відбуваються досить часто. Тобто протилежна сторона спонукає нас до дій, щоб перед представниками ОБСЄ засвідчити те, що от якоби ми це перемир'я порушуємо.
Що ми перші почали, якби так.
Так, такі намагання є, але я хочу сказати, що поки що ми не ведемося на ці провокації.
Мгм.
Дійсно, на Луганщині почався відвід важкої техніки. Те ж саме Можу сказати, що наша сторона дотримується. Певні ознаки того, що протилежна сторона також відводить свою техніку, певні ознаки також є, того, що вони відводять. Але часто це носить демонстраційний характер. Вони відводять, потім скритно підводять, тобто, ну, така от зараз відбувається там ситуація.
Мгм. А як ви взагалі ставитеся до цих от мінських угод, цих політичних домовленостей і особливо до тих, хто представляє українську сторону?
Ну, дивіться, я вважаю, що всі угоди, які заключає політичне керівництво держави, от, видно, що вони направлені на одне, на те, щоб, ну, дійсно в Україну прийшов мир. Вчора буквально декілька днів назад відбулася зустріч з президентом. Президент України збирав командирів військових частин, які знаходяться на передовій.
Мгм.
От. Пояснив деякі зараз, ну, аспекти там діяльності політичного керівництва. Я вважаю, що всі зусилля, які зараз робить держава, вони направлені перше на основне це на мир.
Мгм.
Завдання наших військових, звичайно, дотримуватись того, що заключили політики. Разом з тим, президент наголосив в своїй от промові, коли звертався до нас, що мир не за всяку ціну. Тобто діяльність зараз всієї країни направлена на те, щоб Донбас, а я впевнений, що в перспективі і Крим, повернулися туди, де їм належить, в склад нашої держави.
Мгм.
Це не нелегкий процес, це треба розуміти, це дуже нелегкий процес, тому що Росія там присутня і поки що відводити війська свої вона не хоче, але я впевнений, що спільними зусиллями політиків і світової громадськості, і нас, військових, я впевнений, що перемога буде за нами.
Мгм. Ну, в принципі, вони вже якби налаштувались на Сирію, то всі так надіються, що, можливо, вони переключаться туди, і у нас уже нарешті залишать спокою. Чи на це надії мало, так сказати?
Ніхто в світі не може передбачити кроків президента сусідньої держави.
Мгм. А давайте тепер поговоримо про забезпечення армії, так? Адже без волонтерського руху, без людей, які би збирали, допомагали, возили все туди, мені здається, що вам було би, ну, м'яко кажучи, важко.
Дійсно, правду ви кажете, м'яко кажучи, важко.
Мгм.
Знаєте, якби от думка всіх військових, от з ким ми спілкуємося, от про те, що відбувається, про стан там нашого забезпечення, про певні там перспективи. Перше, да, якби в Україні не розгорнувся цей широкий, унікальний, я вважаю, цей волонтерський рух минулого літа, ви сказали, м'яко кажучи, я не впевнений, що ми зараз стояли би на тих рубежах, на яких стоїмо зараз.
Мгм.
Нам було б, ну, дуже, дуже важко. Реально, без волонтерського руху, без допомоги. Ну, волонтери – це хто? Це комунікатор між народом, армією.
Так.
Все-таки це ж людські гроші, це всі розуміють. От, але вони це діло організували, поставили на дуже серйозний рівень. Ніде в світі такого не було. Я особисто там от, Вивчав цю тему. От. Ніде в світі реально таких от прецедентів більше немає. Тільки у нас це отак було зроблено. От. За що, звичайно, їм велика подяка. Що стосується держави, звичайно, війна застукала нас зненацька, це всі розуміють, ніхто такого не очікував, що таке взагалі може бути в нашій державі. От. Але той рівень забезпечення, який зараз існує в Збройних силах України, скажімо так, дозволяє мені сказати про це, що уроки зроблені правильно.
Мгм.
Так, може не дуже так швидко це робиться, ну, ці покращення, як нам хотілося б, бо нам треба ще вчора. От. Але кроки тими, які от іде Міністерство оборони, вони вважаю абсолютно логічні, абсолютно правильні.
Мгм.
Ми знаємо про волонтерський десант, який зараз працює в Міністерстві оборони, регулярно є звіти в засобах масової інформації, в інтернеті. Я вважаю, що якби навіть держава минулого року забезпечила от мій підрозділ тим, чим я зараз володію, от, воювати було б набагато веселіше.
Мгм. Все було по-іншому, так?
Звичайно, звичайно.
Мгм.
Кроки зроблені серйозні, правильні, висновки.
Мгм. Тобто все ж таки висновки, як ви кажете, зроблені, так?
Вважаю, що повністю.
Незважаючи на ту інформацію там, чи ті сюжети, які були про ті ж жилети, які там загоряються буквально за секунду, тобто неякісні штучних матеріалів, так?
Розумієте, на війні все буває. Для когось війна, для когось там мати рідна, так кажучи.
Мгм.
От, на війні буває все. Але радує те, що в принципі це виключення, а не як правило. Допустимо, зараз.
Мгм. Ще також існувало таке поняття, що от держава, так, звикла, що є волонтери, звикла, що волонтери допомагають, якби, і м'яко, ну, так, розслабились просто. Чи, можливо, все ж таки ситуація зараз зовсім по-іншому? Вони розуміють, що волонтерам, як мінімум, треба допомагати, а то й навпаки, волонтери просто мають допомагати державі.
Ну, навіть якщо держава розслабилась, то знову ж таки наші волонтери, я думаю, що трошки напрягли цю державу.
Напрягли її, так.
Так, я думаю, що так. Да.
Мгм. А наскільки я знаю, ви приймали участь у взятті Савур-Могили, так? Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Ну, бачите, це дуже така тема.
Ну, що можете?
Ця тема дуже, вона така для мене непроста, скажімо так. Дійсно, в серпні минулого року мій підрозділ діяв в районі Савур-Могили. Дійсно, всі дні серпневі було декілька штурмів. От, там був мій підрозділ, це батальйон 51-ї бригади. Там була частина сил 25-ї аеромобільної бригади. Там були спецназівці 3-го полка спецназу. Там була решта підрозділів, добровольців з Луганська, зокрема підрозділ Тимура Юлдашева. Ось. Розказувати про перебіг цих подій Це дуже довго, довго розказувати, скажу лише, що наші солдати, особливо солдати, проявили себе там от, з самої хорошої сторони. В той час, ще раз кажу, там була така обстановка, що іноді ми не знали, хто справа, хто зліва. Тобто фронт був, так швидко мінялися позиції наші, протилежної сторони, що іноді дійсно навіть я не володів повною обстановкою, що мене твориться на тому чи іншому фланзі, але тоді от наші солдати 51-ї бригади і тих підрозділів, що я перечислив, дійсно себе проявили як справжні професіонали. От це ключове слово, як справжні професіонали, тому що висота непроста, взяти її було дуже непросто. Варто тільки почитати історію Великої Вітчизняної війни, скільки було сил задіяно при обороні, потім штурмі цієї висоти. От, але з честю, з гідністю, не без втрат, на жаль, не без втрат, ми з цим завданням впоралися.
Мгм. А як вас приймають люди там на Сході? Можливо, зараз ситуація змінилась?
Кардинально, кардинально помінялося відношення людей, якщо порівнювати з минулим роком.
Мгм.
От, хоча минулого року я був на Донеччині, тут от Маріуполь, Докучаєвськ, Волноваха, Сніжне, Торез, оці от райони.
Мгм.
Зараз мій підрозділ знаходиться трошки північніше, в Луганській області. От, можливо, в цьому якась різниця є. Але спілкуючись зі своїми колегами, військовими, які зараз виконують завдання там на півдні, в районі Маріуполя, в районі Волновахи, в районі Донецька, дійсно відношення до нас помінялося. Тому що минулого року нас навіть серйозно не сприймали.
Мгм.
Реально от місцеве населення свою армію воно не сприймало, тому що всі знали про наш дійсний такий плачевний стан.
Інформаційна площа була зовсім іншою, скажімо так.
Так, зараз нас поважають от місцеві, навіть якщо в них погляди, можливо, ще залишились там якісь проросійські, але вони нас поважають реально за силу, тому що вони бачать, що це сила.
Проросійськими. Мгм.
От. Але в цілому, якщо так аналізувати обстановку, от на Луганщині прихильників Єдиної України стає більше. Це я кажу відверто, як людина, яка з ними майже, не майже, а щодня спілкується там на сході України.
Мгм.
Дійсно, людям не бридла війна, вони бачать різницю між тим, які умови життя на територіях, які нам підконтрольні, от, порівнюють їх з умовами життя, які підконтрольні сепаратистам, все на нашу користь. І в плані забезпечення, і в плані безпеки, от, в плані рівня життя, все на нашу користь, вони це бачать, вони спілкуються з ними по телефону, вони переходять лінію зіткнення і поступово, може не так швидко, знову ж таки, як хотілося б, але поступово народ стає там проукраїнським.
Мгм. А чи були у вас, можливо, якісь особисто у вас, так, переговори з тією стороною, з тими сепаратистами, яких називають? Можливо, ви домовлялися про щось з ними?
Ні, ні про що з ними я не домовлявся, ні.
Нічого такого не було. Мгм. Я зрозуміла. А ви десь за кордоном, до речі, були в якихось армії за кордоном бачили? Можливо, бували там?
Звичайно, під час виконання місії в Республіці Ірак доводилось спільно працювати і з Збройними силами Польщі, Ось наш контингент український був в складі багатонаціональної дивізії, куди входило там близько 30 національностей.
Мгм.
Тобто підрозділи були із Казахстану, із Польщі, із африканських країн, з азійських країн. От. Ну і, зокрема, доводилось бачити в ділі підрозділи американські, британські.
Угу.
Ну, тоді
Наскільки ми відрізняємося? Чого нам не вистачає?
нам, в першу чергу, не вистачає технічного забезпечення, сучасних засобів розвідки. От. Нам не вистачає технічного забезпечення. От. Якщо брати моральний стан і підготовку солдата, фізично, морально, от, абсолютно ми нічим від них не відрізняємося.
Підготовку фізичну, так?
В деяких параметрах навіть переважаємо.
Угу.
От. Там солдат воює, він знає, що він забезпечений всім. От. Він розуміє, що в разі, якщо трапиться там лихо, нещастя, от, що держава зробить все, щоб його витягнути, от, і не залишити в біді його сім'ю. Тобто там всі ці речі прописані в контракті. От. Є сторона контракту, де він зобов'язаний, що він зобов'язаний робити. І друга сторона контракту – це те, за що відповідає держава. І весь спектр соціальних гарантій для нього він прописаний і неухильно виконується. От. От нам до такого рівня прийти, і повірте мені, що наші солдати при належному технічному забезпеченні будуть одними з кращих в світі. Це я дійсно правду кажу вам.
Угу. А як ви ставитеся до НАТО? На вашу думку, нам потрібно долучатися до них?
Я думаю, що в перспективі так. Але не в плані того, що ми там приповзаємо на колінах до них і просимося.
І просимося.
В плані того, що ми повинні дійти до такого рівня, що вони нас повинні попросити вступити в цей блок.
Угу.
Тут інше, справа в тому, що будапештські ці домовленості вони не виконуються. Тобто ми повинні, я вважаю, що наша країна повинна до кінця від країнів гарантів, я про роззброєння ядерне, до кінця від країн, які дали нам гарантію, ну крім Росії, звичайно, так, добитися того, що вони зобов'язані робити.
Зрозуміло. Крім Росії, так. Мгм. Ну, як ми бачимо, важко у них добитися, те, що вони зобов'язані. Ну, так, <laughs> будемо старатись, так?
Неможливого не буває.
А ще, на вашу думку, якою повинна бути от українська армія в майбутньому? Крім от технологій якихось, так, крім, можливо, якихось контрактна армія, так, я розумію, ви прихильник контрактної армії.
Так, звичайно, ну, про миттєвий перехід на контрактну армію в тих умовах, в яких опинилася наша держава і Збройні сили, мова зараз не йде. Це було робити набагато, набагато раніше. Звичайно, в перспективі я вважаю, що наша армія повинна бути контрактною. Всі бойові частини повинні бути укомплектовані професіоналами, навченими, забезпеченими.
От, але разом з тим, от ці дії, які зараз от відбуваються, вони от говорять про те, що в країні має бути якийсь резерв з числа чоловічого населення, тому що, ну, професійна бригада, допустим, воює, вона несе втрати, її чимось треба поповнювати, правильно?
Так, звичайно.
Тому має бути напрацьований, і наскільки я знаю, він напрацьовується якийсь механізм, який забезпечив би в мирний час навчання чоловіків, дівчат, в кінці кінців в Ізраїлі дівчата служать, громадян України, військовій справі, певним спеціальностям. От. І в разі, якщо відбувається конфлікт, зрозуміло, що кадрові військові частини вступають в цей конфлікт, разом з тим дають змогу провести мобілізацію оцих от громадян з, ну, нашого мобілізаційного чи там резерву, от, і в випадку чого поповнювати втрати. Війна без втрат не буває.
Після того, як вже учасники АТО повертаються сюди на батьківщину, так? Ну, тобто, не на вони не є на батьківщині, мається на увазі додому, так.
Додому.
Повертаються додому, дуже часто їм психологічно дуже складно. Тобто вони проходять реабілітацію, сім'ї їм допомагають, хоча, знову ж таки, більший відсоток того, що сім'ї просто розпадаються. Що ви, можливо, скажете в підтримку військовим? От як їм вийти з того стану, повернутися до нормального життя? Який є вихід?
Процес складний, непростий. Дійсно, читаєш новини, є випадки, на жаль, самогубств.
Так.
От, ну, різні наслідки людина відчуває після війни. От, до речі, я хочу сказати, що дуже, ну, певний відсоток людей до мене от повернулися, вже звільнившись. Тобто от вони восени перша хвиля звільнилась, от, вони дочекалися там липня місяця, вдома зрозуміли, що, ну, їх ніхто, як ви кажете, да, не чекає.
Не чекаю.
От вони призвались знову в армію. І зараз таких багато людей служать в моєму підрозділі. Ну, бачите, я так, ну, скажімо, спеціально так не готовий зараз по пунктам розложити, що потрібно робити, ну, що потрібно, ну, що повинна робити держава. От. Але я знаю, що зараз в кожній області, зокрема у нас в Рівному, є спілки учасників АТО, яких я вважаю основне завдання – це супровід оцих людей, які повернулися з війни, сімей загиблих, поранених, от супровід їхнього входження в це от мирне русло. Це повинна бути, да, і психологічна реабілітація. Я вважаю, що зараз потрібно організовувати якісь курси, відправляти людей на навчання за кордон, де подібні історії були от, там, в Сполучених Штатах Америки, тобто у них ці всі напрацювання є.
От. І готувати військових психологів, які б займалися цим посттравматичним синдромом у наших солдат.
Синдромом.
Тому що дійсно було призвано багато молодих хлопців, 20 років. Вони там таке побачили, що такого в фільмах не побачиш. Дійсно ними треба займатися. Я вважаю, що держава повинна спільно з тими громадськими спілками ветеранів-учасників АТО напрацювати єдину схему і негайно, от моє бачення, негайно до цього приступати. Тому що дійсно може статися так, що от людина повернулася героєм і стане злочинцем. Це дуже небезпечно.
Війна все ж таки закінчиться. Після того, як ви вже спокійно повернетесь додому, так, про що ви мрієте? Ви підете далі служити в армію чи, можливо, у вас якісь плани?
Першим ділом я піду на рибалку, схожу. От. Ну а далі буде видно.
<laughs> Тобто такі короткострокові, так?
Так.
Дякую вам за ефір. Наостанок ще привітайте всіх рівнян з святом сьогоднішнім.
Так, я хочу дійсно в цей святковий день привітати всіх з великим святом, з Днем захисника України. Я вважаю, що зараз вся наша країна, всі люди, всі ми захищаємо державу, кожен на своєму рівні, кожен на своєму місці. Тому нам мирного неба, віри в перемогу, ми обов'язково переможемо. Дякую.
Ще раз дякую вам. Нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з Миколою Капіносом, підполковником та командиром батальйону. Телемарафон на каналі «Ритм» триває. Залишайтесь разом з нами.